Спонсор показу. Історія у пляшці.
Патрульні продовжують виявляти громадян, які носять з собою заборонені речовини. Один з таких випадків трапився на вулиці Микулинецькій у Тернополі. Там інспектори помітили підозрілого чоловіка. Під час спілкування з поліцейськими останній помітно нервував. Патрульні відповідно до закону провели поверхневу перевірку та виявили у нього згорток з невідомою порошкоподібною речовиною білого кольору. Інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події. Прокурори Тернопільської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо викладачки Західноукраїнського національного університету, яку звинувачують в отриманні хабаря. За даними слідства, доцентка однієї з кафедр навчального закладу пропонувала допомогу абітурієнтові, який планував поступити на перший курс. За свої послуги жінка хотіла отримати 3 тисячі доларів, спершу тільки 11 тисяч гривень, аби цими грішми вплинути на представників вступної кампанії. Іншому абітурієнту викладачка пообіцяла за 42 тисячі гривень навчання у вузі на бюджетній формі. Після передачі вказаної суми в одному з ресторанів Тернополя доцентку затримали правоохоронці. Розслідування у цій справі завершено. Слідчі Тернопільського управління СБУ повідомили про підозру 53-річній жительці Херсонщини. Жінка за власним бажанням приєдналася до органів окупаційної влади, аби працювати у сфері освіти та виховання молоді.
Перебуваючи на посаді начальника відділу, проросійськи налаштована колаборантка активно впроваджувала у навчальних закладах стандарти освіти держави-агресора. Для цього вона використовувала свої владні повноваження, здійснюючи управління закладами освіти окупованого міста відповідно до вказівок і директив гауляйтера Херсонської області та його кураторів із Москви.
Жінці повідомили про підозру, проте наразі зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній українській владі території. Її очікує покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 12 років.
Спонсор показу. Історія у пляшці.